А що саме зараз відбувається навколо Авдіївки і чим завершилися штурми росіян? Хто контролює тамтешній коксохімічний завод? Дізнаюсь від Сергія Цихоцького, військовослужбовця п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Зе Ес У імені Якова Гандзюка. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
І для початку, за останніми даними на мапі Deep State, аналітики Інституту вивчення війни фіксували просування російського угруповання на одній з ділянок Авдіївської промзони. Йшлося про е, ту ділянку, от приватний сектор з південного боку міста. Чи можете докладніше про це розказати і чим завершилися ці штурми, чи вдалося їм зайти на околиці міста?
Е, значить, <laughs> я хочу наголосити і звернути увагу на що. Значить, є інститути, є багато експертів, які дають оцінку тим чи іншим е, подіям, розвитку подій, е, географічному положенню там, е, тих чи інших підрозділів. Але е, е, таке прохання довіряти тільки е, відомостям, які подає Генштаб наш. Тому, е, чому? Тому що це, по-перше, е, командування е, старшого штабу бачить краще те, що треба повідомити, і е, противник е, ну, знає, буде знати тільки те, що йому потрібно знати. Тому що багато дуже людей е, стараються, ну, щось оновити і сказати таке цікаве, щоб зробити анонс, але це тільки на руку противнику. Скажу коротко стосовно цієї ситуації. Ситуація абсолютно точно контрольована командуванням Збройних сил України. Все.
Тоді розкажіть, яка нині ситуація навколо Авдіївки? Чи підтверджується інформація про те, що е, зараз ведуться штурми, і наскільки вони інтенсивні, з, з кількох боків вони наступають?
Їхні спроби наступу і, і наступи йдуть абсолютно з усіх боків від Авдіївки і на саму Авдіївку. Де вони не можуть запускати піхоту, тому що, ну, вона дуже швидко знищується, значить, вони працюють дронами, працюють артилерією. От, ну це йде абсолютно цілодобово. Тому, скажімо так, що тактика їхня практично не змінилась, ці м'ясні штурми продовжуються, вони кидають групу за групами, от, невеличкі групи, правда, от, і я не знаю, чим вони їх там мотивують, мабуть, як завжди, брешуть, кажучи про те, що там закріпилися і так далі, і ви давайте йдіть на, там їм на допомогу, бо щоб по-іншому зрозуміти їхню поведінку, я не знаю, як можна нормальній людині.
І все ж таки знову хочу послатися на Інститут вивчення війни, тому що аналітики, які аналізують ту інформацію, вони її отримують із супутникових даних, і від того ж самого Генштабу, і потім видають свій аналіз. І от вони за останні тижні кажуть, що інтенсивність атак з боку росіян зросла на тридцять відсотків, при цьому якість впала. А як це ви можете прокоментувати? Ви вже сказали, що тактика їхня не змінюється, тобто вони йдуть в лоб.
Вони йдуть в лоб, вони йдуть е, по бокам. Ну, вони практично йдуть в лоб всюди, тому що е, лінія оборони побудована таким чином, що ми їх ну, ну, не даємо можливості десь просунутися, так як вони хотіли. Вони пробують, значить, такими точечними ударами, б'ють в одну точку, там запускають свої штурмові групи, і тут же е, б'ють уже там, ну, напряг роблять і б'ють в іншу точку. Тому такі, знаєте, як в спорті, як в боксі, от б'є, б'є в одно місце, потім, значить, а цілиться в інше. От, е, от така тактика теж фіксується, але ж для нас це абсолютно нічого е, несподіванки нема в цьому. Всі підрозділи на місцях готові, от, і е, робимо все, щоб ворог не, не досяг своєї мети.
І щодо Авдіївського коксохімічного заводу, він розташований при в'їзді в Авдіївку. І от е, попередні роки, сімнадцятий, коли там були дуже активні е, обстріли з боку бойовиків і росіян, е, він був е, укриттям для більшості містян, і нині він є ціллю росіян. Вони намагаються туди прорватися, і хто контролює Авдіївський коксохім?
Е, контролює е, Авдіївський коксохім командування Збройних сил України. Він під нашим контролем.
Які підрозділи вони зараз задіють? Ви е, відчуваєте, чи є у вас інформація, що вони оновлюють склад живої сили? І які задіяні резерви, і звідки?
Ну, те, що ми бачимо на своїй ділянці фронту бригадної, то там задіяний їхній там званий перший армійський корпус, плюс в переміжку вони йдуть з цими шторм-зетовцями, групи «Шторм», і плюс є кадрові військові, ну, кадрові з території Російської Федерації. Тобто це такий, вони йдуть в...
Пане,
Да, да.
перервався зв'язок, ви продовжуйте.
Я кажу, якщо ви почули мене, то це такий, такий свого роду вінігрет. Я кажу зараз про ділянку фронту нашої бригади. От, там ідуть і е, перший армійський корпус, е, переважно е, колишні громадяни України, так називаємо їх. От, і е, Шторм Зет разом, от, і, і, і плюс мобілізовані, які там призвані за останні там місяці з території Російської Федерації.
Пане Сергію, і на завершення хочу розпитати вас все ж таки, наскільки от погодні умови, які вони нині на фронті, як вони впливають і на контрбатарейну боротьбу артилерії, і на штурми наземні?
Рейс. Ну, скажімо, у нас немає такого лиха, яке там зараз було на півдні України, мається, що велика кількість снігу, але термороз, от, тому використання дронів теж, теж ускладнюється, а і, і холод, опять же, холод такий, ну, до речі, пронизливий вітер, який, мабуть, теж їм не дає е, такого, скажімо, чіткого виконання своїх задач. Тому що, кажу, повторюсь, скажу, що наша українська погода завжди на нашому боці. Ну, е, натомість е, на нашій ділянці фронту ми це бачимо, тому що ми до зими готові, ми зготувалися ще з літа до цього ситуації, на, на всяк випадок. От. А у них з цим завжди були проблеми і, і будуть. Єдине, що на полях вони краще зберігаються зараз. Я маю, маю їх на увазі їхні тіла.
Я вас зрозуміла. Я вам дякую за те, що знайшли час і доєдналися до нас, за ваші новини з фронту і, перш за все, за захист вам і вашим побратимам. Про оперативну ситуацію на Східному фронті, зокрема неподалік Авдіївки, ми говорили з Сергієм Цихоцьким, офіцером п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка.